Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо із Лесею Задорожною, реанімаційною медсестрою, яка була у складі команди медиків, канадська команда медиків, які їздили до Польщі і допомагали пораненим українцям. Дякую усім, хто підписується на мій канал Ой Канадо Канадочко, а хто ще це не зробив, то, будь ласка, підпишіться. Вітаємо Лесю! І насамперед щиро дякуємо за вашу допомогу, за те, що ви своїм пожертвували часом і їздили допомагати українцям. Так що розкажіть про місію. Що це була за місія?
Це була місія, організована Канадсько-українською фундацією, а також Саннібрук госпіталем. Лідером місії був доктор Олег Антонишин. Як завжди, це вже була взагалі-то восьма місія, але різниця цієї, що вона відбулася, по-перше, в Польщі, по-друге, трошечки помінялися цілі. Раніше це були все-таки більше українські військові, тепер також додавалися і цивільні через війну в Україні, звичайно, багато цивільних жертв. І вона також розширилася. Цього разу далі були, в принципі, лицево-черепна хірургія, але вона також планує бути частіше ця місія приїжджати кожних 2 місяці, і її функції будуть розширені також до ортопедичної хірургії, одним словом, більше до потреб, які зараз є, і до поранень, які зараз є, опіки і так далі.
Щелепо-лицева хірургія. Що це означає, які це операції?
Багато поранених хлопців цього особливо разу там були снайперські поранення в лице. Це означає, що в них були деформовані лиця, деформовані кості черепа, без носа, очі, без очей. Страшні поранення, звичайно, які дуже впливають на якість життя і на психіку людини. Вони не можуть нормально їсти, нормально <laughs> дихати, не можуть бачити. Такі тяжкі і сумні випадки.
Угу.
Так.
Ну, бо можна подумати, що це операції для краси, так, на лиці.
Ні, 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 це не є операція для краси, для функціонування, звичайно, для функціонування нормальної людини, дати змогу людині. Також інше, люди дістають різні інфекції через те, що вони, через ті важкі поранення, звичайно, вони також мають якісь інфекції, імпланти, які в них там були на початку поставлені, є заражені, інфіковані, їх потрібно було забрати, потрібно було замінити їх власними тканинами людини, власними костями, м'язами, шкірою. Так що це просто унікальні операції, де замість імплантів чужородних тіл лікарі ставили частини, значить, власних тканин пацієнта і таким чином відновлювали, по-перше, менший ризик інфекції, по-друге, відновлюються також функції людини. Деякі люди перший раз тільки були прооперовані, але вони будуть ще повертатися для подальших операцій, наприклад, відновлення носа, значить, воно було прооперований перший ступень, і пізніше буде далі, потрібно буде, значить, відновити цей фактично ніс. Він також не для краси, а для того, щоб людина могла дихати, а також їсти. Звичайно, в них пошкоджені щелепи, пошкоджені м'які тканини губ і щік. І
Це виглядає надскладні унікальні операції.
Так, це дуже складні операції, і там було кілька пластичних хірургів, також хірург, мікрохірург, який робив такі дуже фактично дуже такі маленькі-маленькі деталі, де треба було зшивати якісь судини чи нерви. Був хірург також, який робив операції на кінцівках, який спеціалізується там на операції на кінцівках, власне, руки. Був хірург, який пластичний хірург, але який спеціалізується по опіках, і він робив там пересадки шкіри людям, такі цей. Та, там були кілька цивільних жінок, які були з Донецької там області фактично і постраждали внаслідок тих ударів бомбами, мінами, чим там то було скоєно.
То скільки часу тривала місія і скільки операцій вдалося зробити?
Ну, місія тривала скільки, десь 10 днів, але там частина команди приїхала раніше, вони все підготували для місії, щоб вона функціонувала, вони там дуже багато споряджень, дуже багато медикаментів, дуже багато всяких медичних для інструментів, це все приїхало, і люди повинні були то, значить, спорядити ті операційні. Після операційні, то частина команди приїхала на 5 днів раніше, і самі операції тривали 5 днів, здається. Десь місія тривала 9 днів, по-моєму, якось так.
Значить, того разу було 20 пацієнтів, і це були операції разом консультації. Декількох пацієнтів прийшлося відкласти на наступний раз, тому що потрібно для них трошечки ще інших спеціалістів для цих операцій. Відкрили такий, значить, відділ, який був спеціально для нашої місії обладнаний, і, значить, вони привезли пацієнтів раніше, тому що по їхніх законах, по польських законах, люди повинні лягти на обслідування. Значить, приїхали оці люди в супроводі також деяких українських лікарів, і деякі були з їхніми родинами, супроводжували їх, особливо важких таких поранених. Та лікарня була обладнана для цієї місії. Наступний раз вони кажуть, що буде більше, буде 50 людей. Трошечки важко з логістикою зараз, звичайно, через війну.
Мгм. Мгм.
Важко пацієнтів доправляти, документація, це все так трошечки.
Мгм.
Ну, напевно, налагодиться пізніше.
Ну так, і це.
Це все-таки була перша місія в таких нових обставинах.
Мгм. Ну, і так, це є ж різні закони Канади, України і Польщі, і треба, щоб це все разом спрацювало.
Так, 100%, 100%. Потрібно, щоб, значить, все було якось організовано, все працювало синхронно.
Мгм. Мгм. Хто був у складі місії? Були українці і не українці, так?
Так, в кожній місії були і українці, і не українці. Так, були різні. Угу.
І це все волонтери, які їхали за свій час.
Це все волонтери, які їхали за свій час. І також я хочу сказати, що дуже багато людей, які подалися, здається, казали, що це було понад 100 людей, які подалися, хотіли їхати, але не попали. Так що дуже великий є попит їхати і допомагати українцям. Угу.
Мгм. Це добре. А які їхні були враження, які їхні були відзиви? Вони, можливо, навіть вперше побачили такі страшні поранення.
В більшості команди, що були цього разу, це вже так якби ветерани, що вони вже були на попередніх місіях, так що, в принципі, вони знали, що очікувати. Деякі лікарі були перший раз, мені здається, може. Але також це були люди, які були на інших місіях. Тобто, в принципі, люди, які бачать, і також люди, які працюють також з великими травмами тут в Канаді, вони, в принципі, досвідчені і знають такі травми.
Угу.
Але, звичайно, значить, всі шоковані масштабом, ну, тих злочинів, які кояться, які травми завдаються людям, і як люди просто ні з того, ні з сього опиняються в такій ситуації, коли їхнє життя повністю міняється через ці травми.
Так. Які ваші особисті враження, що вас найбільше вразило? Це вже не перша місія, так? Але от в цій місії люди, долі, що вас вразило найбільше?
Ой, я кожен раз вражаюся, коли я їду на ці місії, то дуже емоційно, звичайно. Люди дуже вдячні, що Канада допомагає, вони дуже, дуже це цінять, можна сказати. Вражають долі. Мені трохи було того разу, знову ж таки, перший раз, що були цивільні, це було, ми бачимо, на який рівень, новий рівень вийшла ця війна, що просто люди, які сидять в себе вдома і раптом щось прилітає, і вони опиняються з роздрібленими кінцівками, знаєш, от ні з того, ні з сього. Собі жила жінка в селі, де будемо, ростила городи, плекала своє господарство, і тут водночасі вона залишилася, допустимо, без нічого. Ото з чоловіком, з такими кульочками подорожують по світу. Без дому, без, можна сказати, без ніг і без майбутнього. І не знати, що там далі буде. Знаєш. <laughs> Мене вразило нові масштаби того всього горя і того всього, що ми побачили, то хіба таку маленьку, малесенький якийсь мільйонний відсоток від того всього, знаєш, що далі чекає, і що є, і що буде відбуватися. Але також самовідданість людей. Приїхали також українські лікарі, які з тим собі дають раду, з тим працюють, знаєш, з тими ж пораненнями, навіть можна сказати, більшими, тому що тут все-таки приїхали стабільні пацієнти, які вже були попередньо прооперовані, які перші вже операції загоїлися, їм потрібно було, да, подальші, такі більш. А там в Україні вони показували також свої відео і фото, коли до них приїжджають свіжо поранені люди, і часом не знати, звідки починати, то все лікувати, зашивати, латати. І це страшне. І там є також, крім наших молодих хлопців військових, і дівчат військових, є діти, і жінки, і старші люди. І, значить, ну, ті масштаби, то все, що мене вразило, що ті масштаби, що ми мали такі, значить, такий маленький, знаєш, глимпс, так заглянули в щілинку того всього горя, що відбувається. Насправді відбувається набагато, багато, багато більше того всього.
Це жахливо, але принаймні, що щось можна зробити, комусь допомогти, навіть якщо це буде кілька людей, навіть 20, чи 40, чи 60, чи 100. І це вже комусь допомога, правильно?
Я думаю, що так, я думаю, що та місія чудово, що вона відбувається, і взагалі, що вона буде їздити кожні 2 місяці. Я думаю, що допомога буде надана дуже багатьом людям, якщо то буде продовжуватися довгий час, і я надіюся, що воно буде, що вона так виходить, в принципі, на новий рівень, і це є, мені здається, що є перша така місія такого великого об'єму і масштабу, яка їздить і буде надавати допомогу. В обставинах, коли це було не Україна, це також Польща. Дуже приємно, що польська сторона надала нам такі гарні умови проживання і праці. То була гарно відремонтована лікарня, яка також спеціалізується на допомозі українським біженцям, також українським взагалі громадянам, які приїхали в Польщу, приїжджають. Гарні операційні були, гарні кімнати. Вони найняли дуже багато українських працівників, лікарів, медсестер і взагалі в різних інших сферах. Так.
Ну і треба розуміти, що ця місія є коштовна, і ці кошти збирають люди, і люди дають кошти на Канадську українську фундацію, щоб підтримати цю місію, ці поїздки.
Так. Та місія є коштовна, це справді так. Та місія, я собі навіть, та місія організаторам, ну, велике спасибі. То є просто несамовита робота, що вони, в принципі, зробили. Тому що це все дуже коштовне. Це все хтось працював, щоб це все зібрати, купити або просити якісь донати. Так що і тому, що вона буде продовжуватися, воно повинно, ну, не повинно зупинятися, то все повинно якось, знаєш, бути поставлено на рейки і йти, тому що вона є абсолютно цінна і для України є страшенно потрібна.
Так, і то ще, певне, буде на роки і роки потрібно.
На роки і роки, і знову ж таки, хочу сказати, навіть ті пацієнти, що були прооперовані, це не так, що то прооперований і пішов далі, там є в кілька ступенів потрібно тих операцій, щоб вони могли жити якісь, ну, щоб відновити їхні функції і повернути їх до, як можливо, нормального життя якось, кілька ступенів завжди.
Так. Угу. Лесю, маєте таку гарну дуже футболку з Матір'ю Божою. Хай вона нас охороняє всіх і вас, і всю Україну. Ой, вона така бойова, бойова.
Джавелін, я не знаю, чи ти знаєш, це святий Джавелін, то ми дістали такі.
Всі знають, що таке Джавелін.
Так.
Так, то ми дістали, то є подарок від місії для волонтерів. Всі дістали ті футболки від Канадсько-української фундації. Так, такі войовничі. І заодно милосердні і войовничі.
Ага. Так, ми мусимо бути войовничими, бо інакше дороги нема назад. Так, то дуже дякуємо Лесю за вашу працю, за всім волонтерам, всім учасникам місії, всім організаторам і всім людям, які складають свої дотації на Канадську українську фундацію, тому що це є справді величезні, величезні кошти. Все треба купити, все організувати, а волонтери, медичний персонал їде безкоштовно за свій час. Крупинці, але ми наближаємося таки до перемоги і бажаємо якнайшвидшої перемоги. Дякую.
Дякую, Наталю.